Починаємо крафтити наступну і виходить, взяли лопату і давайте відривати, наче це знаходиться десь ось тут. І так, за цим куточком і починаємо з вами добувати. Сподіваюсь, мені випаде щось, ну, потрібне. І мені випадає інструмент чиназис. То виходить, зараз з вами зможемо скрафтити собі акумулятор, і це дуже добре. І так, беремо батарейки із багажника. Так, все, чиназис, закриваємо багажничок. І виходить, після комфорки, я думаю, з вами скрафтимо акумулятор. І в нас вже буде плюс один матеріал, який нам треба для крафту, саме квадроцикла. І так, заходимо з вами у витратники. Акумулятор буде крафтитись всього-навсього п'ять секунд. О, ну і виходить розпочати крафт. Все, він крафтиться. два, один, все, у нас крафтився акумулятор. І так, заходимо з вами в транспорт, і виходить квадроцикл, все, у нас плюс одна штучка, яка нам треба для крафту. Ну і виходить, зараз ми з вами докрафтимо злитки заліза, і все буде взагалі ідеально. Бо нам залишиться, ну, взагалі по мелочі.